Вітаю на Київщині. Я агроном-консультант київського підрозділу Чубенко Віталій Леонідович. Ми знаходимося на посівах демоділянок в господарстві «Колосок» Білоцерківського району. Хочу вам представити сорт торгової марки «Semelita» від компанії VitaGro Partner. Сорт Анері, оригінатор компанія Лімагрейн Чехія. Як бачимо, сорт знаходиться в хорошому стані. Висів сорта проходив в перших числах жовтня 2022 року. Даний сорт, як бачимо, зараз знаходиться в фазі флагового листа. Сорт сам собою являє по висоті 80-90 см. Норма висіву сорту в ранні сроки посіву 3,7 мільйона на гектар, в середні сроки посіву 4 мільйона і в пізні сроки посіву 4,2. На даний час ми бачимо, сорт розкустився, більш-менш адекватно густота. Сорт має 8 балів до осипання колеса, 8 балів до ломкості стебла, ну і по 7-8 балів по стійкості від хвороб. Тому від компанії VitaGro Partner можу запропонувати господарствам систему захисту на даний момент розвитку пшениці. Є три варіанти системи захисту, в залежності від господарства, урожайності. Тому перший спосіб, найпростіший, запропонував би даному господарству використати наш фунгіцид Paladin Max, діючі речовини ципроконазол з пропіконазолом в кількості 0,5 літра на гектар. До нього додати від шкідників продукт у нас «Шокер» в кількості від 200 до 250 грам на гектар. Ну і відповідно в такій фазі не помішало би дати набір мікроелементів EnerGreen Premium Grain, щоб збалансувати живлення мікроелементами, такими як мідь. Тут видно, що трошки не вистачає міді, цинк, желізо, трошки азоту. Другий варіант системи захисту більш такий уже буде вартісний. На даний час в нашій компанії є представлений такий продукт, як Каньйон. Діючі речовини азоксистробін, ципроконазол в кількості 0,5-0,6 літра на гектар. Але в залежності від погодних умов тут теж треба мати такі рекомендативні умови, що при температурному режимі вище 25 градусів цей продукт не годиться приміняти, тому що можуть бути опіки листової поверхні. Третій варіант від компанії VitagroPartner можна запропонувати, поєднавши два продукти: фуріл, тубиконазол в кількості 0,5 літра і чистий азоксистробін, наш продукт називається Каскад, теж в кількості 0,5 літра. Добавити шокер 200-250 грам на гектар, ну і плюс EnerGreen Premium Грень. Дякую за увагу, гарних всім врожаїв. Ну і зустрінемося, я думаю, на семінарі на даному господарстві. Ми плануємо проводити семінар, представляти повністю всю лінійку наших сортів від торгової марки Semelita.